Слава Ісусу Христу! Вас дуже-дуже любить Бог. Той, який створив Всесвіт, Він вас любить. Той, який поставив кордони всьому, Він вас любить. Він дав вам свою любов, і Він дуже близько до нас. Дуже-дуже близько до кожного з нас. Я сьогодні хочу поговорити про любов, але не просто про любов, а тема проповіді – залишатися в любові. І почати з першого Петра чотири вісім. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Знаєте, мені зараз от ще така прийшла думка про сім'ю. Да? Уявіть собі, сім'я, в якій е, чоловік та жінка мають дуже-дуже такі гарячі почуття любові один до одного, і це ніяк не проявляється. От вони просто дивляться на себе один на одного влюбленими очима, ніхто нікому кави не приготує, ніхто нікому там сніданок не зробить, да? Ні, ніхто ніяк не проявить свою любов. Та вони навіть не будуть знати, що вони один одного люблять. І саме а, про це хочу поговорити. Щира любов, яка тут написана один до одного, тобто мається на увазі любов в церкві. Що це означає, ця щира любов? Чи це нормально, чи це достатньо, що я от просто дивлюся на всіх братів, сестер і кажу, я вас люблю. У мене така-така щира любов. Але я ніяк не проявляю це. Знаєте, це місце з Біблії можна перекласти трошки точніше. Насамперед проявляйте сильне старання у любові один до одного. Да? Тобто це скорочення до щире, воно трошки з'їло зміст. Сильне старання у любові один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Тобто це не про почуття, не тільки про почуття, це проявлення нашої любові. І дуже міс, міс, таке багато змісту в цьому е, вірші Біблії, і от друга його частина – любов покриває багато гріхів. Що означає багато гріхів покриває? Тобто, чи це означає, що якщо ми любимо, то нам прощаються гріхи? А чому тоді не всі? Чому тоді багато? А що робити з тими, що не прощаються? Тому що якщо ми приходимо до Бога, і в нас багато гріхів прощено, а не всі, то ми не можемо перебувати в присутності Божій. Коли ми прийдемо перед Богом в вічності, якщо в нас будуть непрощені гріхи, ми не зможемо перебувати в Царстві Божому. Ми не зможемо бути там, де є Бог.
Ми з Біблії знаємо точно, що ми спасаємося благодаттю, не через діла, в тому числі не через діла любові. Ми спасаємося кров'ю Ісуса Христа. І ми знаємо, що якщо би Бог нам не простив всі наші гріхи, то ми б не мали єдності з Богом, ми не мали би любові Божої в собі. Але ми знаємо з Біблії, що коли ми коримося Богові і визнаємо свої провини, свої гріхи перед Ним, коли ми приймаємо Його господство у все наше життя, то Господь прощає всі наші гріхи. Не багато гріхів, а всі наші гріхи. Немає жодного гріху, який Він залишає непрощеним. І Він будує на, з нами стосунки на основі того, що ми є прощені, що ми є прийняті. Як важливо прийняти себе прощеним. Дуже часто людям себе важко прийняти. Бог їх вже давно простив, а вони не можуть себе прийняти, що я є прощений, їх гризе ще то минуле. Про що ж говорить тоді це місце з Біблії? Що мається на увазі під любов покриває багато гріхів? Любов в даному місці – це любов агапе, тобто це є Божа любов, жертовна любов, якою Бог любить всіх нас. І а, Петро тут закликає нас любити один одного тою любов'ю, яку дав нам Бог, яку Він нам явив до себе, як Він нас любить. І Він хоче, щоб ми являли цю любов іншим. Для того, щоб мати таку любов, потрібно бути народженим згори. Бо якщо ти не маєш в собі Духа Святого, ти тільки свою людську любов можеш дати, якусь емоційну, якусь прагматичну, якусь душевну любов, але ти не можеш дати цю духовну любов, яка жертовна, яка не, не шукає свого, яка милосердна. Потрібно розвивати свої особисті стосунки з Богом, бо якщо ти не пізнав Бога, ти не пізнав Його любов, ти не розумієш, як Він любить тебе, і ти не можеш любити інших так, як любить тебе Бог. Потрібно не вгашати Духа Божого в нас непокорою чи негідною поведінкою, бо пізнавши Бога, але продовжуючи робити неправду, якусь нечистоту, ми стримуємо дію Духа Святого в нас, ми стримуємо Його любов в нас. І потрібно докладати зусилля, щоб достойно являти людям Божу любов. Наше тіло, наша плоть, наша душа, психіка наша, вони схильні до того, щоб думати про себе, піклуватися про себе, шукати там, щоб побільше заробити, щось там замутити, щось там покращити своє життя.
А Дух Божий, який в нас, в нашому дусі, він каже, допоможи йому, підтримай його, помолися за нього, поспілкуйся з ним, пожертвуй своїм часом, своїми зусиллями, можливо, колись і фінансами чи ще чимось, да, для того, щоб виявити свою любов. І нам потрібно примушувати часто свою душу, свою плоть, в них були інші плани. Да? Потрібно докладати цього старання, щоб являти ту любов, яку нам дає Бог. Нам потрібно скеровувати нашу волю, нашу душу і тіло робити добро. І ще одне слово, яке тут потрібно нам розібрати, щоб повністю зрозуміти зміст, це є покриває. Покриває багато гріхів. Тут не написано прощає, там, тут написано покриває. Покриває слово походить від слова ковер, да, або кавер англійською. Тобто це є покривало, покриття, килим ще українською мовою. Да. Це те, що кладеться зверху, і те, що під ним вже не проявляється, його не видно, воно стримується. Тобто любов стримує або покриває, притримує багато гріхів. Коли ми маємо діючу любов Божу в собі, маючи в собі Духа Святого, ця любов стримує нас від того, щоб ми вчиняли гріх, щоб ми не робили якогось зла проти наших братів, сестер, проти наших ближніх, по наші якісь емоції. Знаєте, людина нам щось не так сказала, ну, принаймні нам здалося, що не так сказала. Нам якісь чутки прийшли про якусь людину, не факт, що це правда. Да? Е, ну, от щось там, якийсь конфлікт такий, і часто в людей перше бажання відімстити, щось сказати, грубе якесь слово, там, якось йому напакостити взамін. Да? А якщо ти маєш любов Божу, даєш їй владу в собі, вона це огортає, вона це стримує, вона це погашує. І виходить, що любов Божа в тобі покриває багато гріхів, тобто вона не дає здійснитися багатьом гріхам, про якісь помилкам, які би ти зробив, якби не вона, якби не ця Божа любов в тобі. Ця любов Божа як дає спокій для нашої бунтівної душі та плоті. Другий важливий момент щодо слова «покриває», любов покриває не тільки наші гріхи, вона також покриває наше сприйняття провин або помилок інших, якихось прогріхів інших щодо нас. Тобто ми накидуємо на їхні, можливо, неправильні навіть вчинки, це покривало любові, і вони нас вже так, як кажуть, не тригерять. Так, да? Ми спокійніше це сприймаємо, ми здатні відповісти якось з мудрістю, ми не схильні вже під, підкидати там дрова в цей вогонь конфлікту, а шукаємо, як мудро вирішити цю проблему. Да, тому що ми дивимося на любов, на людину тою любов'ю, як її любить Ісус Христос. Івана чотири п'ятнадцять. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він в Бозі. Слово «перебуває», яке тут використано як переклад того з грецьких слів, це друге значення того слова в перекладі. Перше є «залишається». Тобто можна тут слово «перебуває» також використати слово «залишається». Коли визнає хто, що Ісус є Божий Син, то в ньому залишається Бог, а Він в Бозі. Коли я визнав Ісуса Христа Сином Божий, Дух Божий прийшов в мій дух, залишився і перебуває в мені. Це є, як ви знаєте, він переплівся з моїм духом, Дух Божий. Як написано в іншому місці Біблії, вже не я живу, а живе в мені Бог. Отримання Духа Святого дає нам просто величезні обіцянки і благословення. Всі обіцянки, які нам дані в Біблії, вони нам приносяться в наше життя Духом Святим, Духом Божим. І, знаєте, Біблія якось підкреслює, що життя людини без Бога, воно дуже схоже на існування, а не на життя. І от дуже влучно Еклезіаст написав, Еклезіаст три вісімнадцять, відносно людей я зрозумів таку істину. Бог їх випробовує, аби вони зрозуміли, що самі по собі вони ніщо інше, як тварини. Бог нас створив не, не, не тваринами, Бог нас створив по образу і подобі своїй. Але коли людина живе без Бога, то вона живе як тварина. Вона дуже мало чим відрізняється від тварини, якщо живе без Бога. Івана чотири шістнадцять. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І хто перебуває, можна сказати, залишається. І хто залишається в любові, той залишається в Бозі, а Бог залишається в ньому. Да? Бо перебуває, воно трошки так розмите поняття. Хто залишається в любові, той залишається в Бозі, і Бог залишається в тій людині. Бо отримати Духа Божого не означає його назавжди мати. Коли ми покаялись перед вами, з вами, да, прийняли Ісуса Христа в своє серце, то Дух Божий прийшов в наше серце, Він дав нам своє спасіння. Але надалі дуже сильно залежить від того, як ми живемо після того. Це не означає, що Він от вже гарантовано буде лишатися завжди в нас.
Дуже важливо залишатися в цій любові. Також в іншому місці написано, що коли множиться беззаконня, тоді охолоджується любов. Тобто, коли людина, яка пізнала любов Божу, полюбила Бога, полюбила ближнього, але почала робити якісь неправильні речі, якийсь обман, якусь нечистоту, неправду, то Дух Божий вгашається, любов вгашається, беззаконня нищить любов в житті людини. А коли полишає любов людину, то разом з тим не лишається місця для Бога в нашому дусі. І знаєте, людина в такому стані може говорити, що та я бачу Бога в своєму житті, ну, він не зник, я бачу його, його там чудеса, його діла в своєму житті, він, він поруч зі мною, бо ж я це бачу. І навіть я маю там ще дари, да, я хрещений Духом Святим, в мене дари проявляються духовні. Але дуже важливо пам'ятати, дорогі брати та сестри, що мати Бога поруч з собою не спасає. І навіть хрещення Духом Святим не спасає. Спасає мати Бога в собі, а не поруч з собою. Івана п'ятнадцять п'ять. «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто залишається в мені, а я в ньому, той приносить рясний врожай, бо без мене не можете робити нічого». Бог нам дав можливість отримати народження згори та привитися до лози, щоб наша галузка приросла до лози Ісуса Христа. І ми живемося Його соком, Його духом. І в кожної людини є час на зростання нашої галузки. А ми не можемо миттєво почати приносити плоди, коли ми тільки прийшли до Бога. Нам потрібно розвитися, нам потрібно вирости, пустити листя, да, дати зав'язь цьому плоду. І тоді з часом Бог через нас починає проявляти плоди Духа Святого. І ми знаємо з тої притчі, як Ісус її пояснював, що якщо галузка не засохла, або навіть якщо вона не засохла, але садівник бачить, що вона не має перспектив принести плоду, вона, ну, неплідна, то він її зрізає. Чому? Тому що якщо її не зрізати, вона соки на себе тягне, а результату ніякого не приносить, плоду воно не має. І, звичайно, це не означає, що раз Ісус відрізав, значить людина померла. Ні, це мається на увазі, що вона помирає, по суті, духовно, а не фізично. Тобто вона перестає жити в Дусі Христовому, і вона не може приносити Божі плоди.
Нагадаю про плоди Духа Святого. Найперший плід Духа Святого – це любов агапе. І ще є інших вісім плодів, такі як милосердя, радість, мир, довготерпіння, лагідність і інші. Тож, хто не має в собі любові агапи і не має цього старання жити по цій любові, перш за все до себе, до інших людей і до Бога, той не буде мати в собі виконання Ісусове виконання закону. Да? А хто не має в собі цього виконання закону в Ісусі Христі, той буде осуджений законом гріха та смерті. Матвія двадцять два, тридцять сім. Він же сказав йому: любитимеш, це похідне слово від слова агапе, Господа Бога свого всім своїм серцем. Тобто полюбиш Бога свого тою любов'ю, яку Він тебе любить. І всією своєю душею, і всією своєю думкою, тобто всією своєю сутністю. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Маючи в собі плід Духа Святого, любов агапе, ти зможеш полюбити е, такою любов'ю себе. Бо любов агапе, перш за все, не шукає свого, але вона шукає цієї чистоти, вона шукає спасіння, вона шукає того, що найкраще в вічності, не тільки зараз. І любов агапе тебе буде берегти від гріха, від зла, коли ти будеш любити себе такою любов'ю. Полюбивши себе, ти будеш любити Бога. Полюбивши Бога і себе, ти будеш здатний явити іншим таку любов. Якщо ти до себе не ставишся з любов'ю агапе, ти іншим не зможеш явити таку любов. І тільки е, в повноті ти зможеш робити добрі діла досконало. Ще хотів сказати про плоди Духа Святого, що це не є служіння, це не є діла. Бо можна дуже багато служити, можна там все життя присвятити служінню і при цьому не принести плодів Духа Святого. Бо можуть бути інші якісь мотивації. Але з іншого боку, людина, яка любить, яка живе в Бозі, вона не може не служити. Вона буде шукати можливість зробити добрі діла, вона буде шукати е, можливість засвідчити благовістя, вона буде шукати можливість виразити Божу любов до людей, які є навколо неї.
Ще хотів би зауважити деякі важливі істини, які дотичні, скажімо так, до цієї теми. Коли ми робимо якісь помилки, чи це означає, що зразу мене полишив Господь? От я там зробив якусь неправду, і все. І любов Божа пропала. Воно не так працює, бо якщо я зробив помилку і покаявся, і полишив той гріх, ту неправильну річ, яку я зробив, то Бог прощає мій гріх. Він покриває це своєю любов'ю, своєю благодаттю, своєю милістю. Так, можуть бути деякі наслідки, да, тому що до тої помилки, до того прогріху я там молився з дерзновінням, я там в дусі так мав силу і так далі, і так далі. Відкриття такі класні Божі мав. А зробив щось неправильно, я не маю такого дерзновіння. Я приходжу до Бога, як, ну, побита собачка, да? Я розумію, що Бог мене вже простив, але я не маю такої сили, не маю такого дерзновіння. Але я знаю, що Господь прощає мої гріхи. І Він мене підтримає, Він мене помиє, почистить, посушить. Да? І це займе певний час для того, щоб відновити мій духовний стан після помилки. Бог є Богом довготерплячим та милосердним, але Він не буде терпіти беззаконня вічно. Да? Це друга сторона. Тобто це не означає, що я можу знову і знову там щодня повторювати, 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 каяться, повторювати, каюся. Може, це означає, що я не каюся. Може, це означає, що я полюбив той гріх. Да? Бо Бог довго терпить, Він багато милує, але не вічно. Якщо твоя любов охолола, відречися від тих думок і дій, які привели тебе до такого стану серця, і поспішай назад до Господа. Подумай, де ти зупинився в цьому рості, де ти зупинився в любові, що, що сталося в твоєму житті. Покайся в тому і не вернися назад до Божої любові. В кому перебуває Божий Дух, є сином Божий. А Бог не судить своїх дітей, Він їх любить. Сину Божий, донька Божа, Бог любить тебе. Бог захоплюється тобою. Він піклується про тебе. І Він бачить в тобі найкраще. Він не прискіпується до, до твоїх недоліків, до, до твоїх якихось а, не найкращих моментів твої, в тобі, в твоєму характері. Але Він шукає найкраще в тобі і захоплюється тобою.
Він не квапить тебе, Він не підганяє тебе, Він дає тобі час рухатися, зростати. Він дає тобі можливість помилятися. Коли ти помиляєшся, Він вкаже тобі на це. І Він покаже, який є вихід з тої ситуації, в яку ти попав. Божа любов може зцілювати рани, душевні, духовні, навіть тілесні, і може відбудовувати руїни.